Доброго дня. Доброго. Ось, Олег Сергійович, наступив день, коли нам треба з вами казати до побачення. До побачення. А коли ж ми з вами зустрілись? Я сюди прибув 28 числа. Для чого? Для операції, тому що через свого знайомого узнав вашу клініку. Він мені порекомендував. Але були два варіанти. Можно было ехать в Германию и приехать к вам. Я решил приехать к вам, потому Супер. что, да. И, а какие операции нужно было сделать? Ну и два поменять этих тазобедренных суставов, потому что уже тянул пять лет, тянул, тяжело было, уже э, невозможно было, как говорится, дальше продолжать. Эта и поменяли ситуация. вы свои тазобедренные суставы Паллы. с интервалом в... А за одну неделю. две да, операции. То есть между две операции, совсем операции. мало времени. И теперь вы можете самостоятельно ходить. Ну, это правда? Так. Это так. Без костылей? Ну, пока палочка. Я думаю, что скоро уже я ее оставлю. Да. Буду Сентр. ходить. А ну-ка, пойдемте на балкон. и Посмотрим, тебе. как там погодка. Пойдемте. Пойдемте, сходим. Пойдемте. Тобто вашим новим суглобчикам всього декілька днів? Так, да, всього лиш ровно неділька. І тепер хочеться вийти на вуличку, на сонечко так. і поспілкуватися, правда? Так, так. Я думаю, це саме... найкраща клініка на Україні. І всі кто, хто, звісно, знать знати цю інформацію, пусть приїжджають, не бояться. Я теж боявся. Зараз вже не боюсь. Ну це нормально. Психічно здорова людина повинна за себе переживати. Але довіритися лікарям да. було варто, правда? Условия хороші, персонал хороший, Все. Доктор хороший. Ну, все, замечательно. Тобто наш YouTube канал таки правду говорить. Правда, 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 правда. Ну, багато хейтерів ж? переживають і кажуть, що все це постанова, що це все неправда. Ні, не, ні, не, не. Ви пересвідчився, правда? Правда, правда. Все добре. А ну погуляйте по сонечку, ми Давай, зараз припадем. ще раз ага. порадіємо за вашу. Осанку, походку за те, що ви зараз з паличкою вільно рухаєтесь, вільно а. можете ходити. Супер. Дуже А як пав вибір на нашу клініку? Звідки ви узнали про нас? А товариш, він тут робив теж операцію. У вас звичайно узнав, звичайно. Вони посоветували я. Вирішився тобто друг прихистити. Да, потому що хотів на Германію, але ну, там щось там є одта. Ну, правильний <гум> вибір, це <гум> дуже важливо. Дуже приємно, Боже. що ви дуже гарно посміхаєтесь і готовий жити надалі. Супер! Добра здоров'я. Дякую, дякую.